Зараз у нас на огляді новий ліхтар від Дніпро-М, модель його FX-5. Це налобний ліхтар, комплектація ліхтар, шнур, Type-C коробка та інструкція. Що з себе має сам ліхтар? Світлодіод COB, під ним два датчики руху, роз'єм для зарядки, індикатор зарядки, все класично, червоний горить, це заряджає, зелений вже заряджено. Дві кнопки вімкнення, ліва переключає 4 режими, а саме яскравий, менш яскравий, червоний та блимаючий червоний. А от права кнопка вмикає два режими, якими можна керувати за допомогою датчиків руху. Як це працює? Натискаємо праву кнопку, вмикається світло і після проведення рукою біля цих датчиків ліхтар буде вмикатись-вимикатись. Зроблено це для того, наприклад, у вас брудні руки, і щоб не забруднювати ліхтар, таким чином їм керувати. Або у вас товсті рукавички і вам важко намацати, де ж там ця кнопка, щоб вимкнути та економити заряд батареї. А батарея у нас на 3,7 вольту, ємність у неї 1200 мАч. В спробах розібрати девайс, а закручений він ще на два шурупа, окрім клямки такої пластикової, тут на мене чекав сюрприз. Мало того, на акумуляторі нема ніяких даних, ще він так сильно приклеєний до плати, що одразу стало зрозуміло, що нам тут не раді. Взагалі суть відео в тому, щоб порівняти цей ліхтар, ну типу фірмовий Дніпро-М, все ж таки, з отаким звичайним китайським за 200 гривень. А китайський має все те саме, окрім червоного світла, ще має індикатор заряду, який починає промаргувати, коли розряджений. Точкове світло має та датчики руху збоку, тобто не треба закривати собі обличчя рукою в спробах вимкнути світло. Тепер ж оцінимо, як воно все світить. Перший буде у нас на тесті Дніпро-М. Так, в нас перший режим яскравий, другий режим менш яскравий, червоне світло та блимаюче червоне. Тепер Китай. Яскраве світло, менш, точкове і друге точкове світло. Які висновки по Дніпро-М? Плюси. Один рік гарантії, другий плюс – нормальна яскравість світла. Мінуси. Датчик руху спереду. Якщо ви часто будете вмикати-вимикати його, махаючи рукою перед обличчям, вестибулярка спасибі вам не скаже. Ще датчик руху спереду в момент вмикання-вимикання закриває вам огляд перед собою. Взагалі, датчик руху спереду – це таке фіаско, якщо ви полізете під авто чи під торпеду, один випадковий дріт вимикає вам ліхтар. А от якщо датчик руху збоку, таких ситуацій буде менше. Ще прикол в тому, що в першому, що в другому ліхтарю датчики руху не спрацьовують на чорний колір. Надівши чорну рукавичку, Датчики руху її просто не бачать. Ще мінус, що немає індикатору розряду батареї, тобто треба інтуїтивно відчувати, коли ліхтар треба заряджати. Ще мінус – це ціна. За таку ціну багато кращих ліхтарів і тип акумулятору ставили б сюди 18650, да й не мали проблем без заміною акумуляторів, не треба було приклеювати, припаювати це все. А головний мінус цього ліхтаря – це велика брехня Дніпро-М. Брешуть вони, що їх інструмент тестують, брешуть вони, що цей ліхтар підійде для військових.
Водіям, автомеханікам, військовим навіть, я думаю, буде дуже корисно, враховуючи наявність червоного.
Цим баригам плювати, що на фронті повинно все бути якісним та найкращим. Вони просто намагаються продати свою китайщину, і коли військовий прийде до їхнього фірмового магазину, вони з великим прагненням будуть всучувати ось такий недопрацьований Китай, запевняючи, що тут є червоне світло, тому вам він ідеально підходить. Для військових потрібні нормальні якісні ліхтарі, і ціна в них від 2000 гривень, тому не слухайте цих бариг, які навіть свій інструмент до нормального стану довести не можуть. Ну, висновки робіть самі. Дякую за перегляд. З мене огляд, з вас підписка. До побачення.